Пізня пора. Я розумію, що в такому составі, як ми зараз тут знаходимося, ми, може, вже ніколи не зустрінемо один одного, не побачимо один одного. Я не можу дати гарантію, що з кимось зустрінуся з вас наступну неділю. Йде на Україні війна, і це велика біда для нас. І ми чули, що ця війна – це Божий план для спасіння людства. І що тут вопроси задавати треба не Богу, чому війна йде, а треба задавати питання так: а чи я готовий до зустрічі з Ісусом Христом? Бо ці воїни, ці епідемії, ці стихійні бедствия – це, знаєте, признаки скорого пришествия Ісуса Христа на цю землю. Він обіцяв це зробити, Він сказав, що я повернуся, і, знаєте, Він це зробить. Він це зробить. Ми не виконуємо своїх обіцянок, Бог виконує свої обіцянки. Він це зробить, Він попереджає. Ось на такі знаки дивись, звертай увагу і будь готовим. Друзі, чи готові ви зустріти Ісуса Христа? Чи готові ви зустріти Його сьогодні? Це головне питання. Це головне питання. Ви знаєте, якщо ти зараз зробиш шаг назустріч Богу, якщо ти зараз спасеш свою душу, попросиш у Бога прощення, покаєшся перед Богом в своїх гріхах, ти ніколи про це не пошкодуєш. Ніколи про це не пошкодуєш. І наоборот, якщо ти цього не зробиш, настане той час, коли вже виправити нічого не можна буде, і ти будеш шкодувати всю вічність, що колись тебе закликали, що Бог через церкву до тебе звертався і говорив: покайся, примирись. І зараз Христос стукає в твоє серце. Я вірю, Він на цьому місці, і Він стукає в твоє серце. Все, що тобі треба зробити, це пройти вперед, попросити у Бога прощення. Це так просто. Зараз ми будемо співати цю пісню. Зроби цей шаг. От можна під час цього співу пройти вперед. Ми станемо з тобою на коліна. Ми помолимося живому Богу, який хоче спасти твою душу від аду. Будемо співати.